Сьогодні, двадцять четвертого лютого, рівно рік з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Для нас цей рік – боротьба за незалежність, демократичність, свободу нашої рідної неньки України.
Українська нація особлива і неповторна, адже нашими цінностями є
гідність,
працьовитість і повага,
мужність,
геніальність,
відповідальність,
креативність.
Ми сильні, вільні, незалежні, стійкі. Ми українці!
Перемога буде тільки за нами!
Слава Україні!
Героям слава!
Що таке ідентичність? Що значить бути українцем? Впродовж десятиліть нам нав'язували певне бачення самих себе. Це нав'язування нерідко зводилося до шароварщини. Широку та багатогранну палітру культури України знебарвлювала імперська машина. З наслідками цього ми маємо справу й сьогодні. Тому перед нами завдання – відстояти право називатися українцями. Свою національну ідентичність ми ввібрали менталітет, мову, культуру та багато інших особливостей, які роблять нас унікальними. А що для вас значить бути українцем?
Розмовляти українською. Тільки в українській мові існують три форми майбутнього часу. Ми перемагаємо, будемо перемагати та переможемо. А ворогів нашої землі ми будемо бити, шпарити, паріщити, сікти, хльостати, бичувати, шмагати, шкварити, товкти, гатити, гамселити, голомшити, дубасити, духопелити, лупцювати, мотлошити, лущити, кулачити, гилити, стосувати, гателити, стьобати, човпти, чухрати, колошматити до остаточної перемоги.
Слухати музику українською.
Читати книжки українських письменників.
Вболівати за українських спортсменів, музикантів, науковців.
З високо піднятою головою йти в українському традиційному одязі.
Я надаю перевагу стравам української кухні.
Забути міф про три братні народи, вивчати історію України та пишатися її славним минулим.
Вірити в перемогу і П П О, донатити гроші на З С У та допомагати оточуючим пережити труднощі війни.
Розповідати про Україну за кордоном, змушуючи весь світ захоплюватися українцями та їхньою боротьбою за життя, свободу, європейський та цивілізаційний вибір, за демократичні цінності.
Україна навіки жива. Україна – це наша земля.
Україна єднає серця.
Українці, та що ж нас ідентифікує? Любов до країни, бажання відстояти свою незалежність, готівність віддати життя за рідну землю і, звичайно, мова. Українська мова, яка за часи свого існування пережила не менш ніж півтисячі наказів про заборону, вистояла і з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочала свій вирішальний контрнаступ. Мова стала не лише засобом комунікації, а й маркером ідентичності, а оборона мовних кордонів – одним з наріжних каменів нашої цілісності та суверенітету. Українська нація сформована українською мовою, а саме мова відрізняє нас від інших народів, а особливо від росіян.
Мова – це не тільки простий символ розуміння, бо вона витворюється в певній культурі, в певній традиції. У такому разі мова – це найясніший вияв нашої психіки, найперша сторожа нашого психічного «я». Поки житиме мова, житиме й народ як нація. От чому мова завжди має таку велику увагу в національному рухові. От чому її ставлять на перше почесне місце серед найголовніших наших питань.
Мовна стійкість – це намір та поведінка особистості чи групи людей, спрямовані на послідовне та непохитне користування в щоденному спілкуванні певною мовою, незалежно від мови співрозмовника. Втративши свою мовну стабільність, народ завдяки мовній стійкості може поступово повернути свою мовну стабільність та навіть зміцнити її. Але втративши мовну стабільність і не маючи або не виробивши мовної стійкості, народ може втратити навіть найстабільнішу та найвпливовішу у світі мову, про що свідчать долі колись поширених світових мов, що стали мертвими і тепер відомі лише з пам'яток.
Українська нація – це багатоскладова спільнота, безумовно, з етноукраїнським осердям. До української нації належать ті, для кого життєво важливими цінностями є державна незалежність України, патріотизм і почуття гордості за належність до спільноти українських громадян, повага до самобутньої культури й української державної мови.
Наразі ми маємо власну державу, тому наша ідентичність не тільки відстоює себе перед Росією, але й конкурує зі всім світом за кожного українця, щоб він обирав нашу спільноту, нашу державу та нашу мову, замість насамперед Варшави, Берліна або Лондона. Інакше у нас держава буде, мова буде, але якщо українець не буде щасливий, не буде в неї вірити, то й не буде за неї боротись.
Живе Україна, красиво квітує, незламна вона, квітом цим протестує. Палке її серце прискорено б'ється, воює за волю, тому й не здається.
Моя Україна щебече та квітне, полями до неба сягає, до світла, піснями лунає, бринить в колисковій, народи єднає у дії та слові.
І вже піднялися потужні держави. Вони стали поруч, вони йдуть з нами. Братерську турботу свою проявляють.
Народи повстали, війну проклинають, їм дякує цвітом моя батьківщина, незламна, несхитна, свята Україна.
Українці – нація сталевих людей. Вони намагалися заборонити нас. Вони намагалися сховати нас. Вони намагалися знищити нас. Вони намагаються це зробити і зараз.
Такий довгий період їх невдалих спроб говорить про нескореність та нездоланність українського народу. Наша любов до України, наша відданість нашому народу та традиціям, що залишились, незважаючи на відчайдушні спроби Росії їх знищити та навіяти нам свої, ніколи не згасне.
Українці – нація сталевих людей. Ми вистояли і розквітли, попри чисельні репресії, заборони та спроби зруйнувати нас та зробити живим щитом руського миру. Але ми вистояли. Росія не змогла нас знищити. Вона тільки укріпила нашу віру у свій народ. Війна об'єднала нас, як ніколи. І саме ми покладемо кінець цьому російському імперіалізму. Слава Україні!
Українці для мене це е, класна згуртована нація.
Э, Для меня э, украинец и украинская нация – это воплощение, э, для меня лично, это воплощение силы,
Вільний, щирий народ.
Українці для мене дуже стійкі, непереможні.
э, мужества и храбрости.
Нація, яка Е, на даний час показала себе як супернезламна.
Появилась сила защитить себя, проявить себя.
А каждый украинец э, довольно сильный духом,
Дуже мудрі, талановиті, працьовиті люди.
в принципе, сильные люди.
У українців дуже велика багата культура, дуже велика історія.
Такой нации, которая, которая просто всколыхнула мир, такого еще не было.
Ми дуже багато поклали своїх життів за нашу незалежність.
Весь мир смотрит на украинцев с восторгом.
Прекрасна культура, прекрасна мова і прекрасна поезія, можна сказати так. Постійно в кожному вірші чутно е, про нашу незалежність. Я не думаю, що в інших країнах є щось подібне.
Ніхто і ніщо нас не подолає.
Люди начали тянуться к свободе.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми всі під час цієї повномасштабної війни відчули, що культура – це справді другий фронт. Більш того, хочу сказати, що культура була нашим першим фронтом останні триста років. Власне, наш північний сусід веде дуже агресивну політику саме на культурній ниві.
Повномасштабне вторгнення російських військ на територію України стало каталізатором багатьох культурних процесів. Небувале зростання рівня зацікавленості історією нашої країни, масовий перехід на українську мову та докорінна зміна ставлення до української ідентичності.
Українська нація всі ці місяці тримається на безперечній вірі в Збройні Сили України та на мемах. До того ж так ми позбуваємось, на жаль, небезпідставного іміджу пригніченого народу-великомученика, а стаємо народом-супергероєм, який не тільки завзято відбиває російську навалу, а ще встигає висміювати ворога.
Якби це була війна мемів, то ми давно б її перемогли. За кількістю мемів та швидкістю їх створення українців немає рівних. Під час найбільшої війни з часів Другої світової, яка повністю проходить на території України, ми сміємося вголос над противником щодня, а це його дуже дискредитує та дратує.
Культура – це наш другий фронт, і на ньому перемога важлива не менш, ніж на тому, до якого наразі прикута уся наша увага. Культура – це наше спільне надбання. Це не щось незрозуміле для обмеженого кола людей, обмотаних яскравими шарфами та у чудернацькому одязі. Культура – це про нас всіх, це про український народ, це про нашу ідентичність.
Культура супротиву та незламності є важливим елементом української культури, особливо в останні роки, коли країна зазнала випробувань та викликів на різних рівнях. Це відображає дух національної єдності та волі до захисту своїх прав та свобод.
Культура супротиву та незламності проявляється в багатьох аспектах українського життя, включаючи національну ідентичність, мистецтво, літературу, спорт, громадську активність та інші сфери.
Українці проявляють свою силу та стійкість у навчанні мови, у захисті прав та свобод, у боротьбі з корупцією та національними стереотипами.
Національна культура України, зокрема національне мистецтво та література, є важливим джерелом супротиву та незламності. Українські художники та письменники продовжують створювати твори, які відображають духовну силу нації та її бажання захищати свої цінності та ідеали.
Український спорт також є важливим елементом культури супротиву та незламності. Наприклад, в успіхах українських спортсменів на Олімпійських іграх та інших змаганнях відображається дух національної єдності та бажання досягти мети.
Культура супротиву та незламності є важливим елементом українського життя, який відображає національну силу та стійкість нації у відповіді на виклики і труд.
Сьогодні двадцять четверте лютого. Рівно рік тому країна-терорист Росія напала на мирну Україну. Того ранку життя мільйонів змінилося. Ми вперше почули гул сирени та вибухи. Словом не передати весь той біль та розпач, який ми пережили.
Змінила життя мільйонів українців. Росія безжально відібрала дитинство в дітей, спокійне життя в людей та порушила право на життя тисячі осіб. Тисячі родин вимушені були покинути рідний дім, щоб врятувати свою родину від загрози. Але ворог не залишиться непокараним.
Кожен куточок нашої країни так чи інакше відчув на собі, що таке війна. Поки південь та схід прийняли на себе головний удар, захід та центр України стали гарним притулком для переселенців та тилом для нас.
Багато вже сталося і багато ще станеться. Але ми пережили весну, пережили літо та осінь, винесли цю найскладнішу зиму і винесемо ще стільки ж до нашої перемоги. Заради близьких, заради всіх, хто зараз на лінії вогню, заради самих себе та заради країни і її майбутнього. Слава Україні! Слава З С У!